Дівчата, привіт! Сьогодні будемо збирати мені косметичку декоративну на квітень місяця. Можливо, ця косметичка залишиться в мене і на травень. Є в мене ось такий от органайзер від лореаль, я отримувала у подарунок у Єві. Зараз будемо його наповнювати. Так, почнемо з очей. Мій щоденний макіяж очей не обходиться без підводки. Я замовляла собі не так давно від лореаль у двох кольорах. Зараз їми користуюся активно. Це коричнева підводочка нуль три Brown і Emerald нуль чотири. Класні стійкі підводки. Вони не пливуть впродовж дня, гарно виглядають. Так, моя одна з найулюбленіших палеточок, таких міні-палеточок, це від Golden Rose. Е, одразу кажу, це тіні не, не насичені. Це такі приглушені відтінки, але палетка гарна. Мені подобаються зелені відтінки тіней, я їми часто користуюся. І на щодень такі кольори мені підходять. Обожнюю. Бюджетна палеточка. Також є в мене палеточка з Єви. Зісі, напевно, називається. Ось така гарна. Тут є дзеркало навіть, але я не знімала пленочку. Така захисна плівочка. І ось такі кольори. Давайте зробимо свотчі. Вони дуже добре переносяться на очі, ці тіні, і впродовж дня добре тримаються. Який ще зробити? Давайте ось цей гарний.
Це вже така добре пігментована, насичена палетка. Тут гарні і матові також. Зараз в мене туш для вій від Eveline. Ось така жовто-синя, дуже гарне оформлення має. Зараз покажу щіточку. Спочатку вона мені здалося такою маленькою, але зараз я пристосувалася, туш класна. Добре підіймає вії, підкручує їх, тримається добре впродовж дня. Взагалі, туші від Eveline мені дуже подобаються. Вони недорого коштують, але за свою ціну вони дуже гарний ефект на віях мають. Так, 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 що далі? Покажу вам єдиний засіб, який в мене є для брів. Це мені приїжджав у подаруночок, я вигравала у конкурсі на каналі Єлена Б'юті тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Оленочка, дуже тобі дякую за подарунок. В мене ніколи не було ніяких засобів для брів. І мені було дуже цікаво спробувати це. Гель-сиворотка для брів та вій. Вона фіксуюча. Дуже класна. <laughs> Знаєте, як для першого, як сказати, як для першого засобу, це прям відмінно. Відмінно він мені підійшов. Бровки фіксує не намертво, так як колом вони становляться, а просто фіксує добре. Вони живі, але зафіксовані. Ось така щіточка, дуже зручна, класний засіб. Це фірма Пастель, але я так розумію, що вона продається в Юнайс. Оленочка, напиши, будь ласка, якщо будеш мене дивитися. До речі, я бачила цей засіб на мейкапі, на сайті Мейкап. Дуже-дуже раджу, хто купує такі засоби, хто користується, хто фіксує бровки. Дійсно класний засіб.
Так, рум'яна Патрісія Ледо. Це нуль перший тон. Ніжно-ніжно-рожеві. Мені теж вони подобаються. Це рум'яна від Glambee. нуль другий тон в мене є, тут вже немає дзеркальця. Мені дуже подобається влітку ними користуватися, коли шкіра трохи е, засмажиться на сонечку. Я вже так думаю, в мене, напевно, ямочка буде, дірочка. Ось такі вони. Дуже гарні. Але тут упаковочка вже така більш скромна. Так, так, так. Що далі? Ну, давайте покажу обличчя, що я беру. Є в мене, як він називається, праймер для обличчя. Це від Faberlic. Я дав, дав, давненько його купляла, <clears throat> роки, напевно, два з половиною назад. Тут же навіть термін придатності закінчився. Але я, так як він в мене є, хочу його, хочу ним користуватися. Бачите, я трохи використала, але зовсім мало. Він не спортився, нічого з ним не сталося, не зіпсувався. Засіб, він добре сцеплюється з тональною основою, добре тримається на шкірі. Дійсно, як праймер дуже гарний, але він не повністю вбирається в шкіру мою. Він трохи жирнуватий для мене все ж таки, як я розумію. Давайте я вам покажу. Ось такий він доволі щільний. Так, і я взагалі рідко користуюся такими засобами, як праймери, як тональні основи. Але хочу, щоб о, такі засоби були у мене у косметичці. А зараз у мене у косметичці сі сі крем від bogenia.
Прикольне таке пакування. Тут спонж, тут є дзеркальце і ось сам сі сі крем у вигляді кушону. До речі, зараз я подивлюся, який в мене тон. нуль нуль один. Термін придатності по дві тисячі двадцять восьмий рік. А відкритим може бути дванадцять місяців. Зараз покажу вам відтінок. Ось такий відтіночок. Він світлий доволі. Вибачте, лівою рукою не дуже зручно. Він, напевно, от зараз, я рідко ним користуюся, взагалі декілька разів всього користувалася. Він е- доволі щільний, е- але тонким шаром можна нанести на обличчя, і він, напевно, більш з рожевим підтоном, аніж жовтим. Тобто він не жовтить. Абсолютно. Він не окислюється на обличчі, добре тримається. Якщо я побачила, якщо більш товсто нанести під очима особливо, там, де є маленькі зморшечки, то він все підкреслює, так скажімо. Так, ось такий от засіб. І пудра. Пудра зараз в мене від Yves Rocher. Нуль недоліків. Не знаю, чи є зараз такі. Це в мене був тон бежевий, ванільний, напевно, двісті, наскільки я пам'ятаю. Тут вже стерлося. <laughs> Ну, термін придатності цієї пудри вийшов у двадцятому році. Не смійтесь з мене, але я користуюся такими продуктами. Я не вважаю, що вони якось зіпсувалися, особливо сухі текстури. Але єдине, що можу сказати, що коли я тільки придбала цю пудру, я не хотіла нею користуватися, бо вони, бо вона мені жовтила на обличчі. А зараз вона наче посвітлішала. Я дістала її, почала користуватися, вже навіть дійшла до донишка, і вона якось без жовтизни зараз.
Не знаю. Але так, ось бачите, така світленька. Хороша пудра, користуюся нею. А зараз олівчики для губ, які я взяла. Це два від Yves Rocher. Вони зараз не випускаються. Це два моїх улюблених відтінки, вони в мене ще є. Я закупилася їми декілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, і потрохи користуюся. Ось такі відтіночки, це такі універсальні. Це рожево-коричневий, це такий червоно-рожевий колір. І два олівця. Їх ми зараз зробимо свотчі. Це моя нещодавня покупка від Revolution. Де тут колір? Да, це цинамон, кориця. Це я купляла під свою нову помаду. Зараз одразу вам її покажу. Лореаль двісті тридцятий відтінок. У кого є така помадка, можете сміливо брати від Revolution олівчик. Я онлайн підібрала і на диво мені підійшов ідеально. Так, оцей олівчик, це подарунок від Єлена Лена канал. Дуже вдячна, Оленочка, тобі. Олівчик дуже класний, це від Glambee сто одинадцятий. Не знаю, продається він ще чи ні. <clears throat> Як буде закінчуватися, то побігу у Єву шукати. Дуже гарний колір. Він такий з сірим підтоном. І цей олівчик я використовую під цю помаду від Лореаль у сто п'ятому відтінку. сто п'ятий номер. Вона така коричнева з сірим.
А стругачка в мене від Oriflame, теж дуже старенька, але дуже якісна. Беру її для цього олівця. І зараз ще подивимося помади, які я обрала. Від Revolution Pro. Це кашемір. Тон кашемір. Golden Rose, серія Nude Look, нуль три Rosy Nude колір. Вона в мене закінчується, я хочу її закінчити вже. Це одна з найулюбленіших моїх помад і відтінків. Також беру свою стареньку помаду, яку хочу закінчити, від Yves Rocher у сто другому відтінку. І теж небагато залишилось. Дві мої новиночки від никс. Це нуль перший. Це така олія для вуст. Я вже говорила, що мені відтінок та й по відчуттю на вустах нагадує блиски від Eveline Holographic. І нуль дев'ятий відтінок. Ось такі помадки я обрала. Ось така косметичка в мене вийшла. Ми наповнили разом мій органайзер. Дуже дякую, що провели зі мною свій час. Була рада вас бачити. Заходьте в гості ще.